У школах Луцька вже розпочалися зимові канікули. Через кілька тижнів відпочиватимуть і школярі навчальних закладів області. Як свідчить статистика Державтоінспекції, канікулярні періоди характеризуються підвищенням травматизму на дорозі. Для того, щоб нагадати дітям про правила дорожнього руху та безпеку на дорозі, працівники обласної Державтоінспекції та спілка автомобілістів завітали до Заборольської загальноосвітньої школи.
Діти розсіяні, вони якби під час того, коли проводять якісь там ігри, не задумуються над виконанням правил дорожнього руху, все-таки дисциплінованість трішечки зменшується. Таким чином у нас збільшуються випадки потрапляння дітей саме в цей період в Д Т П. На заміських вулицях дуже часто пішоходи рухаються по краю проїжджої частини занадто близько до проїзної частини. І таким чином теж водія може десь кинути під час того, коли ожеледь зовсім рано або вже коли вже сутеніє, і таким чином трапляються такі автопригоди.
Діти отримали книжки, в яких у формі гри та розмальовок вони мають змогу засвоїти правила, які дозволять їм зберегти власне життя. Кожен дорожній знак має важливе значення. Найближчим часом, завдяки отриманим книгам, діти матимуть змогу ознайомитися із значенням кожного з них. Адже для пішохода, як і для водія автомобіля, їх теж потрібно знати. Про окремі з них школярам розповіли фахівці, які вчать майбутніх водіїв.
Ми якби цей захід провели для того, щоб діток застерегти ще раз і ще раз про те, що є небезпека, є слизька проїзна частина, бути надзвичайно уважними перед переходом проїзної частини. І для них були роздані певні матеріали, з якими вони працювати впродовж своїх канікул, і таким чином зможуть ще раз і ще раз нагадувати про безпечні умови проїзду і переходу проїзної частини. В групі ризику обов'язково є люди, діти, люди похилого віку, інваліди. Це ми першочергово вказуємо водіям-початківцям, ми на це звертаємо неабияку увагу і, звичайно, підкреслюємо те, щоб до таких груп пішоходів були надзвичайно уважними і обережними.
За словами класовода, про правила перетину проїжджої частини дітям щодня нагадують після закінчення уроків, адже повз населений пункт проходить траса міжміського сполучення, рух на якій у будь-яку пору доби дуже активний.
Перед канікулами ми проводимо вже обширні інструктажі, де розказуємо, повторюємо правила дорожнього руху, вчимо безпеки переходу через вулицю, ну, про недопустимість ігор на вулиці і інші речі. Це кожний, кожний день ми про це говоримо.
Діти слова вчителя підтвердили і в розмові з інспектором під час уроку активно демонстрували знання правил дорожнього руху. З книжками, кажуть, будуть працювати під час виховних годин. Погоджуються, що так правила вивчати захоплююче та цікаво.
Я вчу ці правила дорожнього руху. Їх треба знати, щоб, е, щоб ми могли переходити дорогу.
На мою думку, на роликах не можна, не можна кататися на проїжджій частині. Тому що там небезпечно.